Вітаю! Сьогодні дванадцяте грудня. Друзі, отримала ще одну партію краси, яку я вам обіцяла на п'ятницю. Але отримала сьогодні одну партію, і від другого постачальника у нас буде ще на завтра. Зараз ми розпакуємо, покажемо, що ми отримали у цих посилочках, а те, що буде завтра, скину вам відео завтра. І так, хороші мої, розпакувала я наші коробки. Ось такі рослинки до нас приїхали. Ви просили, щоб я робила вам разом з фоточками, щоб ви бачили, що саме це за сорти. І так, погнали. Дивіться, отримали вербенку, такі сорти, як Ласкар Dark Red. Наступна Ласкар Pink, ось така коренева в неї чудова, дуже гарна розсада, вже з неї можна зняти живці. Далі у нас Vanessa White. І такий сорт Ласкар Маджента. Так, далі у нас сьогодні приїхала ще гвоздичка Оскар, такі сорти, як Пурпле, Супер-Пупер Аммі, Тоніо, гвоздичка Мінорко Флоріан, Пінк Стар, також Віолет. Також до нас приїхали петунії ампельні, а також сурфінії, такі сорти, як Капела Мульбері. Наступний сорт Капела Бургунді. Далі така красуня махрова, як Sunshine Blue Sky. Наступна красунька зоряна Mystery Sky. Петунія Деко Піншел. Наступний сорт Peach Melba. Далі Біколор Кабернет. Black. Chili Red. Purple Game. Наступна красуня зоряна Baby Doll. Moonwalk. Капелла Hello Yellow та Каскадіс Айсберг. Також, хороші мої, кому не вистачило розсадки фуксії, прийшли також сорти, такі як Марінка, Pink Ballet, Blue Angel, багато-багато інших. Так що, друзі, робіть свої замовлення. Всі сорти поскидаю у групу, які є в наявності. Всім гарного дня, усім пока-пока.